Людина, яка не розуміє відмови. О, привіт, я думала, ти вже не прийдеш. Я не спала півночі, я готувалася до контрольної роботи, блін, я так переживаю. Понятно, давай зробимо так. Ти спочатку напишеш свій варіант, а потім ти напишеш мені. Ну, якщо ти хочеш, можеш спочатку мені зробити, а потім собі. Просто якщо ти почнеш спочатку собі писати, то ти мені не встигнеш написати. Ні. Добре, спочатку собі. І спочатку, і в кінці. Я не буду робити твій варіант. Боже, для чого все так ускладнювати? Якщо не хочеш робити мій варіант, то давай я просто ззаду тебе сяду, як ти напишеш, даш мені списати. Ні, я взагалі не буду давати тобі списувати, роби сама. Ну тобі що, шкода для найкращої подружки? Давай без цього. Я вчора цілий день сиділа за книжками і готувалася до контрольної роботи. А ти що робила? Ну і в тебе пам'ять, звісно. Я ж тобі казала, я буду дивитися серіал. Я вже на 7-й серії. Яка молодець! А книжку відкрити, щось підготуватися ти не хотіла. Нащо, якщо ти готувалася? Справді. Не знаю, викручуйся сама. Я пробую, але ти проти. Ну невже тобі так тяжко? Я що, тебе кожен раз щось прошу? У нас вчора було 3 контрольні, і всі 3 контрольні ти списала від мене. До речі, за біологію у мене 8, ти б краще готувалася. Ну, будь ласка. Ні, я ж сказала. Зрозуміло все. От такі ми з тобою друзі. Твоя дружба прокидається тільки в ті моменти, коли тобі щось треба. А коли ти останній раз щось для мене робила? Ну, будь ласка. Ні. Добре, ну якщо ти будеш писати, то сильно не закривайся, добре? Боже, я як свиня, дайте хтось серветку. В мене в сумці, зараз я тут доприбираю, тобі дам. То довго, а де твоя сумка? Давай я сама знайду. Ні, почекай, я ж сказала 2 хвилини. В тебе й так руки брудні. Ой, і в тебе не чистіш. В якому карманчику тут? Ей, я ж попросила. Та я не буду по всіх карманах лазити, просто скажи де. Поклади мою сумку на місце, зараз я сама тобі дам. Може, я би вже 10 разів знайшла. А це що? А це не то, а це що? Ти слухай, що тобі говорять. На, тримай. Що такого в тій сумці, що ти над нею так трясешся? Такого немає нічого, але я проти, щоб ти там рилася. Мені не вистачило одної, можна я ще одну візьму? Я вже знаю, де вони лежать. Я вже домиваю зараз. Я вже взяла, не спіши. Це вже третє побачення, Боже, я так хвилююсь, ніби вперше. Я так хочу, щоб все добре пройшло. Добре тобі, а я весь вечір буду сидіти сама. Точно! Я піду з тобою на побачення. Мені, звичайно, приємно, але я вже з Яріком домовилася. Що? А, ні. Я мала на увазі, що я з вами двома піду. Куди ви там мали йти в кіно?
В кіно так в кіно, так, де моя парадна виходна сукня? Почекай, ні, я думала, ми удвох час проведемо. Точно, подзвони йому і скажи, щоб він нікуди не йшов. Стій, ти нікуди не йдеш, це взагалі-то побачення, що він про мене подумає? <laughs> Та жартую я, а ти мої носочки не бачила? Та смисл іти тоді? Знала би ти, що я зараз про тебе думаю. Ну я не буду вам це вже, ти буду там ззаді десь ходити. Повторюю іще раз, ти нікуди не йдеш. Ми і так рідко бачимось. Я не хочу іще ділитись з кимось час. Вибач. А чому ні? Зі мною веселіше, ось побачиш, я йому сподобаюсь. Короче, вставай давай, запізнимось. Клас, от подзвони йому і скажи, тільки без вибач. О, я і музичні інструменти, це взагалі щось страшне. Ні, ну я ходила в музичну школу пару днів, але то таке. У нас Рая так класно співає. Та ладно, гарно, але дякую. Та серйозно, особливо цю «Двічі в одну річку не війдеш». Це моєї мами улюблена пісня. <coughs> Я аж захрипла. А заспівай. Ні. Ти чого, скромниця? Реально ж класно виходить. Я не соромлюсь, я просто не хочу. Та ладно, ну подумаєш, тут стоять, слухають 15 людей, і що? Я не знаю співати. Класно, але я не хочу. Ну прям, ну давайте всі разом попросимо. Давай, давай, давай. Будь ласка, не потрібно. Мені просто якось незручно. Незручно було, коли ти ходила по вулиці і співала, і думала, що тебе ніхто не чує. А тут всі свої. Я не хочу. Ну, будь ласка, ну давай разом зі мною, якщо хочеш. Ні, просто ні. Я зараз ображуся. Ну, будь ласка. Я на коридор. Чуєш, а на коридорі заспіваєш, там ехо таке прикольне буде. Відчепись. Заспівай! Ну заспівай!